Хоча, знаєте, враховуючи підтверджені психіатричні діагнози Дворкіна, не дивно, що до цього списку додалася і копрофілія.
Co? Vzhledem k potvrzeným psychiatrickým diagnózám Dvorkina není ani překvapivé, že se k nim přidala i koprofilie. Pro ty, kdo se s tímto pojmem nesetkali, malé vysvětlení.
Для тих, хто не стикався з цим терміном, трохи поясню.
Koprofilie je psychorucha, při které člověk pociťuje sexuální vzrušení nebo uspokojení při kontaktu s výkaly, ať už kvůli jejich vzhledu, zápachu nebo aktivitám s nimi spojeným.
Копрофілія – це психологічний розлад, за якого людина відчуває сексуальне збудження або задоволення від контакту з фекаліями, чи то їхній зовнішній вигляд, чи то запах, чи то пов'язані з цим дії.
Podle výpovědi obětí Dvorkina tato úchylka nabrala specifickou podobu.
Виходячи зі свідчень, у випадку Дворкіна це відхилення набуло особливої форми. Він досягає сексуального задоволення винятково в ситуації взаємного поїдання екскрементів із партнером.
Dosahuje sexuálního uspokojení výhradně v situaci vzájemného pojídání exkrementů s partnerem.
Тобто, коли партнер на його вимогу поїдає його фекалії, або він сам їсть фекалії партнера.
Tedy když partner na jeho pokyn jí jeho výkaly, nebo když on sám jí výkaly partnera. Psychologové takové jevy vysvětlují jako projev hlubokých vnitřních konfliktů.
Психологи пояснюють такі речі глибокими внутрішніми конфліктами.
Často jde o důsledky raných dětských traumat, narušeného systému asociací nebo závažných psychologických otřesů v kritických obdobích vývoje osobnosti.
Часто це наслідки ранніх дитячих травм, порушеної системи асоціацій або серйозних психологічних потрясінь у критичні періоди розвитку особистості.
Není vyloučeno, že Alexandr v dětství zažil nějakou traumatickou událost.
Не виключено, що з Олександром у дитинстві трапилася якась травмуюча ситуація.
Co přesně to bylo, nechci spekulovat.
Що саме, я не беруся гадати.
V klasické psychoanalýze existuje představa, že podobné odchylky mohou mít kořeny v rané fázi vývoje dítěte, přibližně ve věku jeden a půl až tři let, kdy se formují základní mechanismy kontroly a vztahu k zákazům.
У класичному психоаналізі існує уявлення про те, що подібні відхилення можуть корінням сягати у ранній період розвитку дитини, це приблизно вік півтора-три роки, коли формуються базові механізми контролю і ставлення до заборон.
Tato teorie dobře koresponduje s pozorováním současných odborníků, kteří uvádějí, že lidé s tímto typem poruch bývají posedlí dvěma věcmi.
Ця теорія добре узгоджується зі спостереженнями сучасних фахівців, які зазначають, що люди з такими розладами зазвичай одержимі двома речами: нав'язливим бажанням порушувати соціальні табу
Chorobnou potřebou porušovat společenská tabu, tedy zákazy, a patologickým nutkáním ovládat druhé.
і патологічною потребою в контролі над іншими людьми. Тільки так вони відчувають свою значущість і вплив.
Pouze tehdy totiž cítí vlastní význam a moc.